Проблема відсутності розвороту в напрямку Рівного не нова, кажуть у селі Біла Криниця. Слушний момент для її вирішення був у 2011 році, коли готували дорогу до Євро-2012. Однак тоді не поцікавилися ні думками тутешніх жителів, ні дорожників. Виходили із економії грошей, тому в обласному ДАІ акт вводу траси в експлуатацію підписали.
Місцеві жителі це місце називають жартома платний розворот. Розвернутися нібито можна, але це є порушення правил дорожнього руху.
Інспектори ДАІ тут полюбляють вартувати під вечір, коли люди повертаються з роботи, говорять місцеві. Однак, незважаючи на це, чимало водіїв наполегливо ігнорують дорожні знаки, до того ж наражаючи себе на небезпеку. Інші спускаються під міст, щоб вже сільською дорогою дістатися домівки. Ще частина їде 5 кілометрів до Бабина і розвертається там за правилами. В жодному випадку це незручно, говорять водії.
Машина, бачите, розвертається по платному розвороту, зараз проїжджає цей автомобіль. І це не є правильно. З тої сторони ніякого не знака, нічого, що тут розворот, може бути ДТП, що може бути.
Цією трасою щодоби проїздить 13-18 тисяч автомобілів. Комбайни і вантажівки місцевого сільгосппідприємства відчули незручності руху на собі під час жнив. До полів по різні боки дороги дістатися було доволі складно. Коли подібні машини пересуваються сільськими дорогами, розповідає білокриницький сільський голова Тетяна Гончарук, вони їх просто руйнують. Жінка у розпачі каже, куди не зверталася, віз і нині там. Усі відповіді від чиновників зводяться суто до роз'яснення проблем, які виникають при узаконенні розвороту. Невже, запитує вона, правила дорожнього руху завжди будуть писатися кров'ю на дорогах?
Світлофор в місці переходу на зупинку на місто Рівне виник теж років приблизно 6 назад і був пов'язаний він з тим, що в цьому місці це було апетитне місце для транспортних пригод. І останньою краплею стало те, що саме в тому місці загинула молода людина. І швидко проблема була розв'язана, і світлофор був встановлений в цьому місці.
Голова райради Володимир Пилипчук переконаний, що в цій ситуації краще спрацювати на випередження і усунути проблему, ніж чекати на негативні наслідки. Зі свого боку обіцяє, що рада візьме участь у співфінансуванні проекту.
Ми переписуємося листами вже майже 2 роки, так? То коштів не вистачає, то треба вносити зміни в якісь там проекти і так далі, тому подібне. Але я вважаю, що якщо ми будемо стукати, то невдовзі ми цей переїзд зробимо.
Влаштувати місце для розвороту технічна можливість є. Відстань від дороги до новобудов витримано. За приблизними підрахунками дорожників, вартість будівництва відстійника сягатиме 1,5 мільйона гривень. Але проблема навіть не у грошах, а у внесенні змін до організації схеми руху на міжнародній трасі.
Звернемося з відповідними листами в департамент ДАІ Рівненської області щодо погодження зміни самої схеми організації дорожнього руху. Який буде процес? Ми це чудово знаємо, що на рівні обласному це питання навіть не вирішує наш департамент ДАІ. Це вирішує департамент ДАІ України. Будемо клопотатися.
У службі автомобільних доріг не заперечують, проєкт з будівництва цієї дороги недосконалий, тому зараз виникає чимало проблем. Але їх можна вирішити. Свіжий приклад по Рівненському району – облаштування пішохідного переходу у селі Кордин. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».